Привіт, друзі! Сьогодні у нас е, маленький коротенький огляд новинки від Thinkcar. Це є Thinkcheck M сімдесят Moto. Як ви вже здогадались, сканер працює із мотоциклами, виконаний в ось такому самодостатньому форм-факторі. Провідний, окремої Bluetooth V C I він не має. І, до речі, живиться, здається, теж тільки від е, самого мотоцикла, тобто окремо не вмикається. Отже, звичайна читалочка, тобто читати, стирати інформація про блок керування та датастрім. Навіть не впевнений, чи тут є тести виконавчих, ще будемо перевіряти. Сканер поставляється в ось такій коробці, і в цій коробці, окрім сканера, є ще десять ось таких перехідників для різних мотоциклів. Їх, здається, десять штук. І ще отакий окремий набір для підключення до роз'єму вручну за допомогою різних пінів. Єдине, що треба знати пінаут самого роз'єму. Отже, зараз їдемо на автосервіс «Автоклаб», тому що в тому числі вони займаються і ремонтом мототехніки, і мають непоганий мотопарк. Окей, друзі, отже, давайте починати. Зараз перед нами мотоцикл марки B M W. Давайте спробуємо до нього підключитися. Отже, для цього ми будемо використовувати спеціальний перехідник-адаптер, тому що на мотоциклах немає стандартизованого O B D два роз'єму, саме тому зараз використовуємо перехідник B M W десять. До речі, зауважте, що сканер зараз оновлюється, прилетіло свіже оновлення якраз таки на B M W, тому цей мотоцикл ми будемо діагностувати найновішою версією. Обираємо автоматичний пошук. В нас мотоцикл до шістнадцятого року, отже підтверджуємо. Є, визначився мотоцикл, визначився ВІН-код, інформація про мотоцикл, продовжуємо. Зараз є можливість зробити звіт про здоров'я або підключитись до конкретної системи. Обираємо звіт про здоров'я, і тепер сканер просканує всі доступні системи, які є в цьому мотоциклі. Цей процес не швидкий, триватиме якийсь певний час. Є, відсканувався наш мотоцикл. Отже, бачимо чотири системи, які визначились. Це у нас система А Б С, інформація про систему. Заходимо в неї.
Тут відкривається меню блока керування. Як бачите, воно складається всього із чотирьох пунктів. Давайте спробуємо почитати помилки. Тут бачимо одну стару збережену помилку на передній сенсор А Б С. Скоріш за все, вона була записана під час сервісного обслуговування, коли, наприклад, знімали переднє колесо, тому що навряд чи тут хтось колись стирав помилки. Тепер давайте зайдемо в блок С Ц Е, центральний блок керування шасі, і подивимось, які у нас тут є помилки. Heated Grip Left. Схоже, це підігрів лівої ручки. До речі, помилка активна, схоже, там дійсно є проблема. Тепер давайте спробуємо підключитись до системи керування двигуном. Нагадаю, що тут інжекторний бензиновий двигун, відповідно, він має повноцінну систему керування. А отже, заходимо в помилки, тут нічого немає, окей. Тоді давайте спробуємо перейти в DataStream, то в параметри в реальному часі, подивимося, як сканер їх відображає. Отже, давайте гортати, що у нас тут є цікавого. Ну от, наприклад, ось тут бачу температура Г Б Ц один. Нагадаю, тут дві головки блока циліндрів, тому що, знову ж таки, це мотоциклетний двигун. А отже, давайте подивимось. Температура наразі становить вісімнадцять сімдесят п'ять градусів. Також є можливість виводити параметри в реальному часі в графічному вигляді. Ну, давайте, наприклад, ще подивимось положення дросельної заслонки. Натискаємо ОК. Отже, зараз, як бачите, нуль, але якщо я почну крутити ручку газу, то у нас цифри змінюються. Так, отже, ось таким чином це відбувається. Також можемо передивитись в графічному вигляді зміни параметра. Тут не найкраща швидкість оновлення даних, але, наскільки я розумію, це через те, що в мотоциклі використовуються повільні шини даних. Відповідно, кількість кадрів в секунду не така вже й велика. Наступний апарат Yamaha, ось такий красень. Давайте включимо запалювання. Є. Далі знаходимо діагностичний роз'єм, беремо відповідний адаптер, підключаємось і вже до нього підключаємо наш сканер. Обираємо Yamaha. Далі автоматичний пошук. Як бачите, тут дві системи підтримуються. Давайте оберемо двигун. Знову ж таки, чотири пункти меню, читаємо помилки. Бачимо, що активних помилок немає. Давайте подивимось збережені. Engine stall detected. Схоже, колись двигун заглох. Ніколи не бачив такої помилки на легкових автомобілях. Далі давайте спробуємо знову ж таки переглянути параметри в реальному часі. Обираємо всі, натискаємо ОК.
Давайте погортаємо, подивимось, що у нас тут є. Отже, як бачите, параметрів, в принципі, доволі багато. Знову ж таки, є можливість відображати параметри як у цифрових значеннях, так і у графічних, ну, принаймні для тих параметрів. Окей, отже, давайте запустимо двигун. Давайте погортаємо, подивимося, що тут у нас є цікавого. А, ну ось, наприклад, тиск у впускному колекторі, розрідження, правильніше сказати. Знову ж таки, швидкість оновлення даних не найкраща, в автомобілях це швидше відбувається, але, наскільки я розумію, це знову ж таки через повільні мотоциклетні діагностичні лінії. Окей, тепер давайте спробуємо зайти в А Б С-систему, читаємо помилки, поточні коди відсутні, збережені коди, тут їх є два, знову ж таки, по сенсорам А Б С, схоже, що ці помилки дійсно з'являються при обслуговуванні. Давайте спробуємо зайти в DataStream і бачимо, що для цієї системи він не підтримується. Ще тут стоїть ось такий красень К Т М, але, на жаль, підключитись до нього не можемо, того що його в принципі немає в списку марок. Окей, їдемо далі. На черзі у нас Honda. Вже знайшли діагностичний роз'єм. Ось тут біля керма червоненький, беремо відповідний адаптер Honda чотири і підключаємось перше до мотоцикла, ну і потім до сканера.
Щоб ти не матюкався.
Далі вмикаємо запалювання, обираємо Honda. Є, читаємо помилки, читаємо постійні, вони відсутні, читаємо збережені. Тут є декілька помилок. По мап-сенсору, сенсору положення дросельної заслонки, сенсору температури впускного повітря, по форсункам та по підігрівачам лямбда-зондів. Можливо, що тут колись знімався роз'єм джгута на блок керування двигуном. Відповідно, всі ці помилки в свій час позаписувались, тому що тепер вони не активні. Окей, зараз дивимось на параметри в реальному часі. Я обрав всі, які доступні. Зараз можемо їх погортати. В принципі, більш-менш коректно все відображається. Параметрів доволі таки немало віддається Honda. Знову ж таки, треба розуміти, що кількість параметрів у реальному часі в першу чергу залежить від тих параметрів, які заклав самий автовиробник, і вже тільки потім від сканера. Окей, ще підключився до Suzuki, і тут, як бачите, все не ідеально, тому що він підключився, помилки відчитав, але розшифровку цих помилок не видав і написав звернутися до технічної документації.
Отже, друзі, ось такий сканер по мотоциклах. До речі, він виконаний на доволі таки простенькому планшеті. Видно, що він не дуже то дорогий, не має фізичної кнопки, має доволі простенький дисплейчик, ю ес бі Type-C для підзарядки, а також підключення сканера до комп'ютера для скидання файлів. Тут ще маємо слот microSD, причому сама карта microSD в комплекті не йде. За її допомогою можна розширити внутрішню пам'ять. Також має батарейку доволі малюсіньку на шістсот міліампер годин, того що цей сканер не передбачає роботу, не будучи підключеним до транспортного засобу. Власне, транспортний засіб я зараз імітую за допомогою Breakout Box, куди подав живлення, і сканер ми підключили до нього. Відповідно, якщо, наприклад, зараз я вимикаю, то сканер гасне, і та батарейка в шістсот міліампер годин потрібна для того, аби сканер міг очікувати у Standby Mode, і ви не чекали кожен раз, як тільки дістанете його з роз'єма, допоки у вас завантажиться Android. А також приємний той момент, що тут пожиттєві оновлення, тобто раз купуючи сканер, він завжди буде самий оновлюватись безкоштовно, тобто це вже входить в ціну і ніяких потім ліцензій купувати не потрібно. Також сканер підтримує всього дванадцять брендів мотоциклів наразі, можливо, ще щось додадуть, будемо бачити. І також варто відмітити, що серед функціоналу сканера заявлені такі опції, як інформація про блок керування, читати помилки, стирати помилки, параметри в реальному часі, тест виконавчих механізмів, а також спецфункції. Тут, до речі, нюанс, тому що на тих мотоциклах, які ми з вами зараз тестували, ці опції останні, тобто тест виконавчих та спецфункції, були недоступні. З іншого боку, я не знаю, чи це проблема сканера, чи просто діагностика на мотоциклах доволі примітивна. Я не працюю з тою технікою, тому не можу вам сказати точно. Якщо хтось в курсі, якщо хтось має досвід, то підкажіть, будь ласка, наскільки прогресивна взагалі діагностика на мотоциклах. Тому що по-хорошому, для того, аби розуміти, який функціонал доступний в мультимарочному сканері, його необхідно порівнювати із дилерськими девайсами по різним маркам, і тільки тоді можна дійсно об'єктивно оцінити його функціонал. Але, як ви розумієте, це не дуже то реально, тому що ці дилерські девайси ще й по різним мотобрендам треба мати. В мене їх немає і немає доступу до людей, які би це мали, тому що, знову ж таки, я в тій темі не варюся. Менше з тим, все одно девайс має право на життя, тому що все більше і більше сучасних мотоциклів так чи інакше переходять на різні електронні системи керування, їх необхідно діагностувати, відповідно потрібен сканер. Крім того, по мототехніці не так багато різних дешевих бюджетних рішень, як по звичайним автомобілям, тобто немає купи Е Л М, Е D I, Кінгболінів і так далі, і так далі по дві-три тисячі гривень. І відповідно
Саме тому цей девайс також, мабуть, має право на е, життя. Отже, ось такий коротенький огляд. На цьому буду завершувати. Вам дякую за увагу. Всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.